Напередодні свого сімдесятип'ятиріччя, яке предстоятель нашої церкви відзначатиме у листопаді цього року, архіпастир відвідав свою малу батьківщину – село Markivci Летичівського району, що на Хмельниччині.
Першого жовтня блаженніший владика очолив божественну літургію у Свято-Михайлівському храмі. Як і зазвичай під час таких візитів, митрополита Володимира біля входу до храму зустрічали численні односельчани та керівництво району. А традиційний хліб-сіль на рідній землі, як визнає сам владика, завжди смакує краще, ніж деінде. Богослужіння, у якому взяли участь ще сім архієреїв та місцеве священство, зібрало у церкві не лише марківчан, а й жителів прилеглих сіл. Старші люди ще пам'ятають часи, коли дев'ятирічний Віктор Сабодан, виховуваний у побожній родині, прислужував у Свято-Архангело-Михайлівському сільському храмі. Саме звідси і почалося духовне сходження блаженнішого владики. І де б він не звершував своє служіння церкві, які б духовні посади не обіймав, душею повсякчас линув до невеличкого храму у Марківцях, де знайома кожна стежка і де додає сил рідна земля. Свою малу батьківщину предстоятель відвідує, як тільки випадає трохи вільного часу, а коли його бракує, приїздить бодай на день.
Тут я з радістю буваю, коли можу бувати. І в цьому храмі в першу чергу. Що мені хотілося тут сьогодні звершити братню трапезу з архієреями, священиками, мирянами, помолитись за всіх, за нашу боголюбиву Україну, за наш народ і за себе.
Того ж дня надвечір предстоятель відвідав Свято-Преображенський жіночий монастир, що у сусідньому селі Головчинці. У цій обителі блаженнішого владику хрестили. Зараз, коли монастир відроджується після багаторічного занепаду, митрополит Володимир допомагає його відбудовувати. У ході архіпастирського візиту на Хмельниччину предстоятеля супроводжувала група українських журналістів. Такі прес-тури, організовані Українською православною церквою, стають уже традиційними.
Роботу журналістів у прес-турі, у церковному прес-турі можна порівняти з таким собі актом відвертості, взаємної відвертості. Церква розкривається перед журналістом, як вона є, з її монастирями, в яких ми е, маємо ночліг, з її трапезнами церковними, з її службами нічними і так далі. А журналіст відкривається до церкви, тому що саме в таких поїздках люди просто розкриваються. І вони бачать церковне життя зсередини. Зазвичай прес-тури ми приурочуємо до якісь, до якихось святкових дат. Це може бути Свято Спиридона Тримифунтського, це може бути свято Миколая Чудотворця. Ми вже були журналістами у Барі, де храняться його мощі. І останній прес-тур до Батьківщини Блаженнішого, він був, був присвячений наразі ювілею нашого митрополита, який відбудеться у листопаді цього року.